Думаю, що кожен, хто є тут присутній, щоденно молиться молитву «Отче наш». І в цій молитві ми говоримо слова «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям». Ці слова в молитві «Отче наш» – це скорочення сьогоднішнього Євангелія. Досить довге Євангеліє ми чули. А в молитві «Отче наш» ми кожного дня це Євангеліє проживаємо. В кожного разу, коли ми молимося молитву «Отче наш», ми кажемо Богові, просимо, прости мені так, як я пробачаю своїм ближнім, які мене скривдили. Тобто молитва «Отче наш» і ці слова в ній – це щоденне нагадування, що Бог є милосердний. Якщо ми проговорили молитву «Отче наш» і не задумувалися над нею, над цими словами глибокими, якщо не зупинялися, коли молилися «Отче наш» молитву самі, то, скоріше за все, найчастіше ми не усвідомлюємо, який милосердний і люблячий є Господь. Є така добра практика, коли особисто самі молимося молитву «Отче наш», то зупинятися після кожної фрази, сказати «Отче наш» і побути 30 секунд, наприклад, хвилину в тиші. Прости нам провини наші і побути в тиші. Не введи нас у спокусу, побути в тиші. Нехай святиться Твоє ім'я, побути в тиші. Це скорочення сьогоднішнього Євангелія, це нагадування, що Бог милосердний. Кожного разу в молитві «Отче наш» молимося зранку, ввечері, вдень. Кожний раз це нагадування Бог милосердний. Нагадування, що Бог мені готовий пробачити всі мої гріхи. Проблема часто в тому, що ми самі не готові собі пробачити наші гріхи, наші провини. Ми не готові іншим пробачити, так як сьогоднішнє Євангеліє про це говорить. Але Бог завжди готовий, готовий пробачати, готовий, коли ми зробили лише гріх, Він уже виходить із своїм милосердям, як із інструментом, яким хоче обдарувати нас своєю любов'ю. Так було з Адамом і Євою, коли вони згрішили, Бог відразу виходить до них і шукає: «Адаме, де ти? Де ти? Чому ти загубився? Чому ти втік від мене? Чому ти сховався? Ти нагрішив?» Бог знає про це, що Адам пішов на контакт із злим духом, З дияволом. І Бог не каже, а ти такий поганий, що ти в церкву не ходив місяць, рік, два, ніколи, може, не сповідався, не молився. <clears throat> Бог цього не говорить. Бог не упрікає нам, не знаю, як українською, але Він не згадує нам наших провин. Він любить. Це ми не вміємо пробачити, забути, пам'ятаємо, нагадуємо собі, нагадуємо іншим, а пам'ятаєш, а тоді і тоді ти це зробив чи зробила. Одну історію хочу вам розповісти, бо чув, що минулого тижня отець Петро вам розповідав історію, то я вам теж хочу розповісти, але це така більш, хоча теж, думаю про те, що, пам'ятаєте, з минулого тижня про отруту. Теж думаю, реальна історія. Ця відбулася в Сполучених Штатах Америки. Така трагічна історія, бо один чоловік сів за кермо п'яним і зробив аварію, смертельне ДТП, в якому загинула людина в іншому автомобілі. Пройшов судовий процес, і суд вирішив покарати цю людину у вигляді штрафу 1,5 мільйони доларів. Дуже велика сума, 1,5 мільйони доларів. І родина загиблого каже, нам не потрібна така велика сума, ці всі гроші. Ми просимо, щоб ви нам виплатили 936 доларів. Так здивувалися, чому така мала сума. І зраділи, і цей чоловік, який зробив цю аварію, зрадів, бо цю суму він міг спокійно виплатити. Але родина загиблої людини каже, але є одна умова. Умова така, що цей чоловік, який зробив цей злочин, він буде кожного тижня в понеділок йти в банк і виплачувати по $1. $1 в тиждень. Ну і той чоловік думає, ну це не така проблема піти в банк раз в тиждень. І так тиждень, два, місяць, рік, 3 роки він витримав. І потім прийшов в суд і просив, щоб змінити цю умову, що він не витримує, Тому що кожного разу, коли він йде в банк, щоб перерахувати $1, це є для нього нагадування, що він зробив. І в цьому була ідея і бажання тої родини, щоб цей чоловік кожного разу пам'ятав, що він зробив. Щоб наступні 20 років, тому що ці $900 це на 20 років, щоб він жив із цим, що він зробив, який злочин він скоїв. Через 3 роки, звернувшись до суду, родина не захотіла змінити це для того, щоб він пам'ятав, що він зробив. З однієї сторони, так, людина, яка зробила злочин, повинна бути покарана, це є справедливість. Але проблема в тому, що сім'я, яка поставила цю умову, вона стала заручником непрощення. Тому що вони стали рабами непробачення. Вони не змогли пробачити. Хоча в цій історії пишеться, що вони говорили, ми вже не тримаємо образу на цю людину, але нехай він знає, що він зробив. І часто, дорогі, в нас так є, ми говоримо, та я вже не сержуся на цю людину, та я вже не ображаюся, кома, але нехай знає. І це є форма помсти. Помста – це не тільки тоді, коли, не знаю, машину підпалити іншій людині, чи обікрасти, чи зробити якусь фізичну шкоду. Помста – це <clears throat> проклинати, помста – це бажати зла, це бажати пекла, це бажати, щоб людина проживала ту саму біль, яку прожив або прожила я. Хай знає, хай відчує те саме. Це часто можемо в собі теж досліджувати, чи ми не повелися на цю пастку диявола, який зв'язує нас цим непрощенням, щоб ми постійно жили в цьому хай він знає, хай вона знає. Але хто з цим буде мучитись? Та людина? Ні. Будемо більше мучитись ми, які не пробачаємо, які тримаємо це зло. Зараз в часі війни ця тема є невичерпною. Ми на кожному кроці можемо це зустріти, зустрічаючись з людьми, які безпосередньо досвідчили зла, досвідчили цю війну страшну.
Звичайно, сказати такій людині «пробач ворогу» це є важко. Але непрощення робить нас в'язнями, робить нас рабами. Диявол це хоче, щоб наші серця були так закам'янілі непрощенням, щоб ми не змогли приймати прощення Боже. В цій притчі, в цій історії, де Ісус говорить про Боже Царство, каже, що слуга був винний 10 тисяч талантів. 10 тисяч талантів – це 10 тисяч років праці. Тому що один талант – це приблизно зарплата за рік праці багатої людини, заможної людини. Тобто це гіпербола, в якій Ісус показує, що Божа любов є безмежна. Він готовий все пробачити. Все пробачити. Ми часто дозволяємо Богові щось нам пробачити. От прийдемо на сповідь, там визнаємо щось, а все інше, ну, таке, та це завжди роблю. Це я повторюю, знаєте, як жінки кажуть, ну, на сповіді часто це ми жінки так завжди робимо, там, обговорюємо, знаєте, ніби чоловіки не обговорюють. А жінки думають, що це тільки вони так роблять, і ніби це природньо, то це стан, з якого не потрібно сповідатися, не потрібно з цим нічого робити, бо я так роблю і так буде завжди, бо я жінка. А чоловік має якісь свої гріхи, і так ми не будемо розвиватися, так ми не будемо досвідчувати Боже милосердя. Він хоче нам пробачити не лише те, що ми визнаємо, те, що ми побачили, що це було недобре, а Він хоче пробачити все. Оці 10 тисяч талантів – це наш безмежний борг перед Ним. Ми підемо на сповідь за тиждень, там, два, за місяць, назвемо якісь певні гріхи, які ми пам'ятаємо, або людина раз в рік піде посповідається. Парадокс такий, що людина, яка раз в рік сповідається, називає менше гріхів, ніж людина, яка раз в тиждень сповідається, називає більше гріхів. Чому? Тому що сумління притуплюється, людина не бачить цих гріхів, за рік уже не пам'ятає. Якщо ми не пам'ятаємо, що було вчора чи тиждень тому, то як ми можемо згадати всі свої гріхи?
Але добра новина в тому полягає з цього Євангелія, що Бог готовий все пробачити. Це цей борг, який ми не в змозі сплатити, Бог на хресті списав. Він перекреслив його. От на хресті відбувся такий договір між Богом і людиною, між Богом і мною, між Богом і тобою. Договір, в якому Бог каже: я пробачаю тобі все, все без винятку. Навіть те, що ти сам не готовий собі пробачити, те, що інші люди тобі не готові пробачити, Бог пробачає все. І ми пробуємо відкупити свій борг різними добрими вчинками, молитвами, добрим життям. Але це не є відкуплення. Відкупитель є один, Ісус Христос. Він відкупив наші гріхи, Він їх поніс на хрест. А наше життя, наші добрі вчинки, наші молитви, наш спосіб життя, він повинен бути підтвердженням того, що так, Бог мене відкупив, Бог мене любить. І відповідь на Божу любов – це є мої добрі вчинки, це є мої молитви, це те, що ми тут зараз, на Євхаристії, тому що Бог мене полюбив. Не я приходжу йому відплатити, бо Бог мені щось дав протягом тижня, дав мені якісь дари, благодаті, а я повинен відплатити йому тим, що я прийшов помолитися. Ми не відплатимо йому. Ми не маємо стільки грошей, не маємо стільки добрих вчинків і так далі, тому що ми не заслужили, а Бог нам це дає. Це як за таїнство, деколи, знаєте, після хрещення кажуть, скільки з нас? Кажу, не маєте стільки грошей, щоб оплатити це таїнство, щоб оплатити цей дар Божої благодаті. Бог дає нам це безкоштовно, дає в наші руки самого себе. Папа Франциск у 2016 році на зустрічі молоді сказав дуже глибокі і дуже гарні слова, з якими хочу теж сьогодні з вами поділитися. Він сказав: довіртеся пам'яті Бога, довіртеся пам'яті Бога. Пам'ять Бога не є жорстким диском, який записує всі наші дані, але є люблячим, співчуваючим серцем, яке витирає всі сліди зла. Багато людей живе так, ніби пам'ять Бога – це флешка, на яку Бог записує: тут ти добре зробив, тут ти погано зробив. Якщо ти добре зробив, то я тебе благословлю, якщо ти погано зробив, то я тебе покараю.
Це не Бог, це не наш Бог. Можливо, хтось має такий образ Бога, але той Господь, який об'являється нам в Божому Слові, це той, котрий має любляче і співчутливе серце. І наше завдання – це прийти до джерела Божого милосердя. Потребуєш сповіді – піди посповідайся. Ніколи не молився – почни молитися своїми словами. Подякуй Богові, прослав Його, говори з Ним, переживай разом із Ним події свого життя. Пам'ять Бога – це не жорсткий диск, який записує наші дані, але це серце, яке витирає всі сліди зла. Це ми можемо пам'ятати, що нам хто зробив, як нас скривдили, але Бог забуває. Тому нехай Господь буде прославлений. А кожного разу, коли молимося молитву «Отче наш», пам'ятаймо в цих словах: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, пам'ятаймо про любов і милосердя Бога. Амінь.